Це Івано-Франківський центр професійно-технічної освіти номер 1. Тут навчаються майбутні перукарі, манікюрниці та кравчині. Нині тут здобувають освіту понад 600 учнів. Частина з них – сироти, напівсироти та мешканці сіл. Мар'яна живе за півсотні кілометрів від Івано-Франківська. Стипендія дівчини – 400 гривень. Їх вона уже отримала. І якби не вони, зізнається, було би набагато важче.
Це було б дуже погано, тому що це хоч невеликі гроші, але вони все одно допомагають нам, моїй сім'ї, на харчування, той самий проїзд.
Стипендію, каже директор, попри нововведення, діти поки отримують сповна. А от на викладачах вже доведеться економити. Найперше забути про премії та доплати, адже тепер ПТУ отримуватиме на мільйон гривень менше, аніж до так званої реформи.
Ну, можливо, такий варіант, що частина працівників можуть бути залишені або в повному обсязі, або частково доплат за складність і напруженість в роботі. Ну, в середньому це десь до межах 500 гривень.
Від такого мінуса викладачі шоковані, адже і до цього не розкошували. Їх заробітня платня не перевищувала 3000 гривень.
В наш час одержати меншу заробітну плату, ніж ти до цього часу одержав, це значить ще більше урізати свій сімейний бюджет. Ну і в плані, от, в світлі подорожчання цін, це, звичайно, нікого радувати не може, і нас це, звичайно, дуже хвилює і турбує.
Про розвиток навчального закладу можна забути, каже директор ПТУ. Ось цей кабінет хімії 30 років без ремонту. Часткове оновлення почали наприкінці минулого року. Та чи завершать його, уже невідомо. Ціна питання – 30 тисяч гривень. Для навчального закладу захмарна сума.
Необхідно зробити побілку стелі, замінити нові світильники на сучасні, стіни зробити побілку, поставити плитку на підлогу.
Зарплати та стипендії і все. Дати більше з міського бюджету не сила, кажуть чиновники. На 9 івано-франківських ПТУ цьогоріч має піти 100 мільйонів гривень. Але це майже десята частина річного бюджету міста. Тому такі гроші лише на папері.
Ми хотіли би продовжити ремонти доріг, ми хотіли би продовжити ремонти інфраструктури, будівництво і реконструкцію дитячих садків, закладів освіти, медицини, розвиток медицини. Тепер ці можливості будуть значно меншими.
Ще гірша ситуація у райцентрах. У Коломиї, наприклад, 3 ПТУ, які відтепер на плечах органу місцевого самоврядування. Понад 25 мільйонів потрібно, аби забезпечити їхню роботу упродовж року. Місцева влада назбирала лише 3, і це дозволить училищам проіснувати щонайбільше місяць.
При цьому зразу автоматично ми зменшили до 11 місяців Бюджет заробітної плати всіх інших працівників бюджетної сфери міста Коломиї. Я говорю про дошкільні навчальні заклади, про позашкільні навчальні заклади, які утримуються якраз за рахунок податків наших коломиян.
Викладачі та студенти коломийських ПТУ зарплату та стипендії цього місяця не отримали. Востаннє кошти їм надходили торік, скаржиться Христина.
Мені, наприклад, на проїзд було потрібно ці кошти, на харчування. Наприклад, в їдальні у нас коштує 15 гривень обід. Ну, 24 дня ми вчимося в місяць, ну то порахуйте, скільки це у нас виходить. А у нас стипендія у нас 311 гривень.
Дівчина мріяла стати поваром-кондитером, та тепер професія під загрозою. Залишитися без диплому ризикують ще понад 1700 студентів.
Якщо з трьох навчальних закладів така маса людей вийде на вулиці, а це, як я вже сказав, контингент малозабезпечених сімей, учні у нас навчаються, куди вони підуть? Продовжувати у школі навчання нема смислу, а тут є отримати робітничу професію і знайти своє місце в житті.
Схожа ситуація у всіх райцентрах, в яких є ПТУ. І як звільнитися з цього зашморгу місцевій владі поки не вирішити.